Ми сьогодні зібрались на такій онлайн-презентації школи, нашої нової школи, яка називається Urban Reform School, і програми Basic Urbanism. Ми вже зробили таку, у нас була презентація офлайн в Києві, у нас в офісі Urban Reform. І зараз ми таки робимо повторну зустріч для того, щоб розказати, поділитись планами, ідеями школи, нашими програмами і відповісти на питання. Якщо у вас з'явились якісь питання вже, ми вам на них будемо відповідати. Сьогодні буду з вами я, Олександра Нарижна, я голова організації Urban Reform. Анастасія Полій, наша співзасновниця школи, також лідер команди в Urban Reform, і Анастасія Ігнатченко. Анастасія є менеджеркою школи і буде з вами на зв'язочку, якщо у вас потім будуть з'являтися питання, чи потрібна буде допомога. Я поширю презентацію. Зараз. Воно тут. Все видно. Має бути все видно. І так, розказую про Urban Reform School. Потім у нас буде ще час на те, щоб відповісти на ваші питання. Urban Reform School – це школа просторового планування та розвитку міст, і, звісно, громад, розвиток міст, тому що це достатньо такий сталий вираз, але це про школу і в першу чергу про просторове планування та розвиток.
Школа базується на такому досвіді роботи нашої організації. Нам вже 11 років. Бачите, тут такий у нас логотип, який був присвячений 10 рокам. Ми позиціонуємо себе, у нас такий був слоган, да, що ми 10 років активуємо міста в Україні. Ми самі з Харкова, ми багато працювали в Харкові і потім по всій Україні. У нас вже, напевно, близько 50 є таких реалізованих проєктів. Це проекти, пов'язані зі стратегіями, з візіями розвитку міст, громад, територій. Це такі отраслові стратегії, такі як в сторону там велосипедного руху чи розвитку якихось аспектів в міських радах, з якими співпрацювали. Ми працюємо зі спільнотами, ми дуже близько працюємо зі спільнотою вуличних культур, наприклад, да, і ми створювали з ними, колись придумали, зараз з ними в партнерстві з іншими партнерами створюємо такі урбан-парки, ми працюємо з публічними просторами, працюємо з просторами для спільнот, а саме там з реконструкціями будинків культури, переосмислення таких спільних просторів. У нас дуже багато проєктів, ми маємо досвід адвокації і досвід такого, якби, вирішення конфліктів з органами місцевого самоврядування, співпраці з органами місцевого самоврядування. У нас такий дуже широкий досвід, на основі якого базується по факту наша робота.
і на основі якого сформувалася школа. У нас також є наші команди, у нас є такий широкий досвід в освіті. Ми завжди є учасниками, т'юторами і проводимо такі воркшопи, достатньо освітні воркшопи, які дозволяють молодому поколінню отримати нові знання. Ми є співзасновниками школи House for Home в Нідерландах. Це школа для українських тінейджерів по архітектурі урбанізму, яка присвячена тому, щоб посилити, об'єднати наших українських тінейджерів в Нідерландах, да, і ввести їх в професію архітектури та урбанізму. Я особисто була директоркою запуску і першопроекторкою Харківської школи архітектури і багато працювала над створенням саме освіти. І також такою, на чому ми ґрунтуємось, да, можна сказати, це люди, яких ми зібрали, які є нашими таким дорадчою радою. Тут ви бачите нас, засновників школи, це я, Марія Гріщенка, відома соціологиня, і Анастасія Палій, моя колега і лідерка команди в Urban Reform. Також
Дорадча рада, яка нам допомагає вибудовувати, розбудовувати стратегію школи і роботи над програмою. Контекст, в якому з'являється школа, в якому ми працюємо, да, тобто ми багато працюємо зараз з війною, з наслідками, з відбудовою, да, ми знаходимося в такому етапі невизначеності. Ми розуміємо, що багато молоді від'їжджає, і що глобально у нас є така криза людського капіталу. Вона пов'язана не тільки з від'їздом, а ще з тим, що змінюються правила гри. Ми знаходимося на такому етапі трансформації, переходу від радянської культури планування до нової. Ми все-таки ще не перейшли, та, тому ми знаходимося на такому переході, пов'язане зі статутом України до ЄС, зміною правил гри, з такою конкуренцією між українцями і неукраїнцями у відбудові, у великій відбудові, та, яку ми очікуємо після війни і так далі. Да. І школа в цілому ґрунтується і фокусується на цінностях. Для нас це такі не пусті цінності, а ті, з якими ми живемо, з якими ми розвиваємось. Це така кооперація і партнерство, це прозорість. Це для нас достатньо важливо бути відкритими, прозорими у всьому, що ми робимо. Це навчання на практиці, да, бути таким дотичними до реальності, це людиноцентричність і унікальність, унікальність як людей, так і проєктів, і громад, з якими ми працюємо, це спільнота. Тобто ми фокусуємося на тому, щоб створити спільноту, природоорієнтованість, відкритість до нового експерименти. Ми завжди, завжди привносимо щось нове і шукаємо щось нове, і стійкий розвиток.
Наша місія, яку ми перед собою ставимо, тобто це по факту таки готувати і посилювати агентів змін, яких ми бачимо як таких драйверів, які будуть змінювати культуру в плануванні, культуру в управлінні і в такому в розвитку міст і громад. Ми бачимо свою місію таку створення спільноти. Для нас створити професійну спільноту, яка буде посилювати, де будуть фахівці будуть посилювати один одного, є вкрай важливим. І ще раз наголошу про таку нову культуру планування, в яку ми хочемо зробити такий вклад для того, щоб фахівців з новим баченням ставало більше, і ми по факту змінювали саму культуру. Наша візія і куди ми бачимо, як ми бачимо, що розвиток системи і планування в Україні, да, ми тут дивимося через призму школи в цілому на то, як в Україні буде розвиватися система. І ми тут хочемо наголосити на таких аспектах, що по факту ми хочемо, щоб такі урбаністи, планувальники наші були такими провідниками змін, такими агентами, да, змін, щоб ми так, система планування, вона стала такою близькою, да, і вона стала відкритою і до політики, да, і стала по факту таким політичним, ввійшла как бы в політичний діалог, да, і щоб у нас как бы ми не розділяли політику і планування, да, і планування розвиток, щоб це були как бы єдиний інструмент розмови. І також ми хочемо сфокусуватись і бути дотичними до того, щоб українські планувальники, урбаністи стали такими лідерами в Східній Європі і показували приклад нашими проектами з нашою великою відбудовою в майбутньому, з нашими проектами були основою і прикладами для не тільки східноєвропейських країн, але були лідерами в Східній Європі. Як ми бачимо екосистему школи, у нас в центрі є освіта, над яким ми будемо працювати, і наші освітні програми, і простір, який буде розвиватись. Для нас важливим є спільнота, про яку я сказала. Ми будемо працювати над тим, щоб створювати і розвивати спільноту. У нас будуть постійно відбуватися заходи навколо цього. А у нас буде продовжувати працювати наш проектний офіс, який зараз достатньо активно працює І у нас дуже багато проєктів, і ми в перспективі будемо створювати таку інноваційну лабораторію, яка буде займатися факту не прикладними проектами, а дослідженнями, методологіями, акумулювати і розробляти нові підходи для України. В школі буде таких три рівня освітніх програм, які ми перед собою бачимо і ставимо. Це програми Basic Urbanism, які якраз така програма, яку ми запускаємо зараз і про яку я зараз буду розказувати. Це програма для молодих фахівців, студентів старших курсів, яка заглиблює в професію, заглиблює в планування, в урбанізм і відкриває такі можливості стати таким професіоналом в цій галузі. Програма Professional Urbanism – це буде серія програм для фахівців з досвідом роботи в міському плануванні, мобільності, соціології. Тобто це будуть програми, які будуть посилювати окремі знання, окремі напрямки для професіоналів. І програми Executive Urbanism – це будуть програми для лідерів управлінців, лідерів змін, головних архітекторів, міських голів і заступників, керівників різних команд. І це буде програма поєднувати таке стратегічне управління, інструменти трансформації міського середовища і таке, якби, розуміння, як планування і управління працюють разом. Такі наші плани. Ми плануємо, зараз запускаємо програму Basic Urbanism, у нас планується конференція навесні. Ми плануємо навесні запустити першу програму Professionals рівня, влітку провести літню школу і вже з наступної осені запустити всі рівні програми, які будуть паралельно відбуватися. І так, я далі розкажу про програму Basic Urbanism. Це програма для молодих спеціалістів з досвідом роботи до 3 років. Ми на сайті написали трошки детальніше, від 0 до 3 років. Да, тобто ми бачимо, що це досвід, навіщо досвід і чому він має бути. Да? Тобто ми очікуємо тих, хто буде подаватись, наших майбутніх студентів, які вже трошки спробували, які чи почали працювати в напрямку такого планування, розвитку в громадському десь секторі, да, пов'язаному з містами, з громадами, чи хоча б брали участь у воркшопах, в міжнародних проєктах, були трошки дотичні, да, для того, щоб вже спробували, зрозуміли, в якому напрямку це все буде розвивати, ну, ми будемо навчатись. І освіта, ми бачимо своїх студентів, які отримали мінімальну ступінь бакалавра, Абсолютно з різних спеціальностей, з просторового планування, архітектури, соціології, економіки, географії, культурології, міських досліджень, менеджменту тощо. Тобто ми бачимо, що ми, ну, как би, бачимо урбанізм як таку міждисциплінарну все ж таки гру, да, міждисциплінарну роботу. Звісно, це вона как би і вузька спеціалізована, да, і в той же час міждисциплінарна, і в цілому з будь-якою професією, з будь-яким бекграундом можна прийти в професію і стати фахівцем з акцентом на якісь фокуси. Да. Дуже коротка справка, що це буде навчання на практиці, тобто ми будемо працювати з реальними кейсами, у нас буде вся студія і виїзні модулі. У нас будуть міжнародні українські експерти практики, і буде така модульна структура, де у нас буде 216 годин навчання, яку можна буде поєднувати з роботою. І під час цього буде накопичуватись 12 кредитів ЄКТС, які можна перезарахувати собі як підвищення кваліфікації чи в університетах як предмету по вибору. І так, у нас тема першого року буде планування в умовах невизначеності. Ми будемо фокусуватись на тому, як робити планування в таких умовах коректним, як планувати, коли ти не знаєш, як будуть розгортатись в цілому середовище, да, як буде розгортатись війна. Ми будемо працювати з тим, щоб ми знаходили небанальні інструменти, які нам будуть давати інструменти, якби, інструменти з різних боків дивитись на планування. Програма буде ця складатись, вона буде проходити майже рік, ну, така річна, освітній рік. В цілому це буде 8 місяців з листопада по червень. Програма навчання буде проходити такими модулями по 4 дні раз на місяць, приблизно раз на місяць буде один місяць, де буде 2 модулі, але це буде таких 9 модулів чотириденних, коли можна буде, якщо не в Києві, наприклад, приїхати на 4 дні і поїхати далі працювати. Да? Тобто це ми максимальний формат, який можна поєднати з навчанням чи роботою. Вот, і такі зустрічі будуть раз на місяць. У нас буде 5 програмних модулів з листопада по березень проходити, і потім буде проходити студія з березня по травень, і буде презентація, така фінальна презентація вже в червні.
А далі, так. Що у нас буде, де ми будемо працювати? Ми будемо працювати в офлайн, ми будемо працювати в Києві. Для нас важливо бути фізично присутніми, для того, щоб ми навчались один у одного в одному просторі, да, тому навчання буде максимально офлайн. Якщо буде щось онлайн, це будуть додаткові лекції, відкриті лекції, да, якби як відкрита програма. А все навчання в школі буде відбуватись в аудиторії. Звісно, якщо хтось захворів, ми будемо робити такі поєднування з онлайн, але ми фокусуємося на те, щоб все навчання було в фізичному просторі. Воно буде відбуватись в нашому київському офісі, в нашому просторі, це на метро Арсенальній. У нас буде виїзний модуль у Львів, ми поїдемо в такий простір Urban Camp, це наш партнерський простір, який ми створювали з нашими партнерами Street Culture і Твори у Львові. Там ми проведемо один виїзний модуль, і також у нас буде виїзд в громаду. Коли ми почнемо працювати з громадою, ми один модуль проведемо в громаді. І так, наші 5 модулів, які будуть перші такі програмні модулі перед студією, ми будемо працювати з такими темами. Да. Перша тема у нас буде планування резилієнтності, да, тобто ми в цілому будемо тут говорити про ще систему планування, як працює система планування, як планувати, такі, якби, розглядати резилієнтні підходи, як планувати зараз, щоб потім отримувати стійкі рішення, да, і планування в невизначеності, як воно відображається в стійкість потім. Ми будемо говорити про планувальні системи, про учасників цієї системи, та, і по факту це буде модуль, присвячений такому фокусу на саме просторовому плануванні. А модуль 2 буде про ландшафт, про те, як працюють екосистеми, як зелено-блакитна інфраструктура в містах, в громадах, в Україні в цілому працює як основа для розвитку, як її розвивати, як працюють екосистемні послуги. Да, тобто це буде тема такого ландшафтного планування. Третя тема буде Urban Commons. Це модуль про спільне в наших містах, в громадах, про що таке спільне, що таке право на місто, як працює ця концепція. Ми будемо говорити про то, як нам працювати, як нам розвивати це спільно в містах і в громадах.
Тема модуль 4 буде з такою назвою «Що таке смарт?». Будемо говорити про дані під час відбудови, про збори даних, про аналіз даних, про технології, про те, яка роль даних, яка роль людини в майбутньому, яка, якби, де буде межа, чи будуть вирішувати дані все, чи ми будемо знаходити ці інструменти, як співпрацювати, да, з такими з даними і з такою тенденцією, да, що ми входимо в digital. Вот. І останній модуль, він називається «Екосистеми». Це модуль про системи, про взаємодію, будемо дивитись на громади як на екосистему, на учасників, на акторів, як працюють ці системи, як працювати з цими системами. І в кожному модулі у нас буде проєкт всередині, тобто ми, по факту, працюючи 4 дні в одному модулі, ми будемо ще працювати над проєктом, у нас будуть домашні завдання до модуля такі і підготовка до наступного модуля. І по факту ми будемо працювати з різними масштабами, ми в кожному модулі будемо так міксувати масштаби і підходи, і методи, з якими працюємо. Ми будемо працювати як з масштабом neighborhood, так з масштабом громади, чи з масштабом такої території, яку треба розвивати, чи масштабом міста, чи мікрорайону. Да? Тобто ми будемо так переміщатися різними масштабами для того, щоб ми через кожну тему, у нас в кожній темі будуть підсвічені теорії, які ми будемо обговорювати, з якими ми будемо розвиватися. Да? І ми будемо на виході, у нас буде таке комплексне різностороннє бачення, в якому з практикою для кожного модуля. Студія буде відбуватись в такому форматі, де ми будемо 3 місяці працювати над проєктом, таким студійним проєктом, в групах по 4-5 учасників. Також у нас буде останній місяць, в якому ми будемо робити фінальну презентацію студії і готувати ці презентації, таке портфоліо створювати. І по факту студія буде нас проводити через такий цикл. Це буде дуже ну, це достатньо буде інтенсивний формат, коли ми за 3 місяці проходимо, по факту за 4 місяці проходимо від збору даних і аналізу, аналітики до такої вже концепції, створення концепції, генерації ідей і публічної презентації. А також у нас будуть такі регулярні рев'ю, обговорення з менторами, т'юторами, і ми будемо в студії в цьому році працювати з Бориспільською громадою.
І так, що ми хочемо отримати, чому ми хочемо навчити, да, наших майбутніх студентів, це такий достатньо великий перелік, я на чомусь зупинюсь. Як, наприклад, бачити системи, екосистеми, розуміти, як працюють системи, як бути учасником, да, таким активним учасником цього процесу, як генерувати ідеї, як бачити міждисциплінарні такі підходи і бачити міждисциплінарність, міждисциплінарну, как би, силу, як створюють рішення в цьому контексті, як орієнтуватися в сучасних тенденціях і можливостях, да, як бути таким розуміючим в тих можливостях і розуміти, як працюють по факту громади, да, ми как би з цим розберемось, і країна, да, как би, в цьому випадку. Ми будемо дивитись, як будувати системність, як будувати стратегії, такі рішення в умовах невизначеності, як формувати пропозиції, які такі дієві пропозиції. Будемо дивитись, як працюють інвестиції в громадах, да, як нам бути таким, як нам створювати проекти, які будуть відкриті, да, які будуть стимулювати залучення інвестицій, і так далі. Це наші т'ютери, це не всі ще т'ютери програми, да, але це ті т'ютери, які будуть викладати, з якими ми вже підтвердили, да, які будуть зустрічатись з вами в різних модулях. Тобто у нас буде достатньо такий великий поток людей, з ким вийде познайомитись і з ким буде можливість попрацювати, що є важливими, це будуть і українці, і наші іноземні колеги, в більшості це колеги з Європейського Союзу і з Британії. От, тут є посилання на сайт, який ми запустили, де є інформація вже про програму. Можете відсканувати собі код чи знайти це посилання у нас на сторіночці в Інстаграмі. Навчання у нас почнеться 6 листопада. Ми до 16 жовтня приймаємо заявки зараз на навчання. Вартість програми буде 54 тисячі гривень, і це буде коштувати 6 тисяч гривень за модуль. По факту за місяць. Єдине, що в одному місяці буде декілька модулів. І у нас передбачені стипендії. У нас є стипендії, буде 5 стипендій всього для учасників з високим потенціалом, буде знижка 50%, і ми визначимо це за результатами відбору.
І також в цьому конкурсі буде якби приймати участь ветерани, для них буде знижка 75% на оплату, це факт учасники бойових дій.
Стипендії будуть фінансуватись нашою організацією, і також 50% програми буде дофінансовано нашими партнерами. І так, ще раз про нашу екосистему, і тут хочеться зазначити про нашу спільноту, тому що для нас є важливим дуже спільнота. У нас буде відкрита програма. Тут ви бачите QR-код на Інстаграм, куди ми вас запрошуємо підписатись для того, щоб бути в курсі подій. У нас буде відкрита програма, де будуть проходити лекції, дискусії, профільна конференція, воркшопи та майстер-класи і літня школа. Це будуть формати онлайн, офлайн. Звісно, літня школа і конференція будуть в офлайні, і воркшопи, да, але лекції з дискусіями будуть іноді міксуватися і будуть також офлайн програми онлайн. У нас буде формуватися спільнота викладачів-випускників, поки вона в процесі, але для неї також буде окрема додаткова програма. І в цілому все, я закінчила. Я думаю, що ми можемо переходити до питань-відповідей. Якщо щось не висвітлила, не сказала, з радістю поділюсь.
Добрий вечір. Мене звати Тимофій Нагорний, я асистент кафедри економсоцгеографії в університеті Шевченка і начальник відділу транспортного моделювання в Центрі організації дорожнього руху.
Мені цікаво, які технічні інструменти будуть даватися на вивчення учасникам курсу, ну, от, зокрема, Basic Urbanism. Тобто, конкретно, яке програмне забезпечення, можна просто списком.
Ну, дивіться, ми в першу чергу розраховуємо на те, що ми не будемо займатися базовою програмою, тим, що вивчають на бакалавраті. І ми будемо давати ті інструменти, які будуть потрібні для розвитку. Да? Тобто ми будемо там штучним інтелектом, наприклад, да, працювати, ми не будемо вивчати базові програми, які потрібні. Звісно, ми зайдемо в GIS і якби, ті, хто ще не вміють, отримують ці навички, але це не є нашим ключовим фокусом навчати програму. Да? Ми з радістю поділимося курсами, відкритими заняттями, да, про те, як вивчити якусь програму, тому ми скоріше будемо казати про інструменти критичного мислення, обговорення, створення генерації ідей, а не про такі, ну, не програмну сторону.
Супер, дякую. І друге питання таке. Які ви бачите свої конкурентні переваги порівняно з академічними програмами з урбаністики або які пов'язані з урбаністикою? Я просто чому питаю, вони зараз дуже активно виникають, навіть в тих університетах, там, де їх зовсім не очікували, там технічні університети, наприклад. І в цьому питанні я зроблю акцент, що я маю на увазі як і державні університети, Шевченка, КНУБА, там транспортний, Франка і так далі, так і приватні університети, Харківська школа архітектури, Київська школа економіки і так далі.
Ми фокусуємось на те, щоб навчати людей, які отримали освіту, і людей, які планують працювати в урбанізмі, просторовому розвитку. Дуже багато хто вже отримав освіту, але не отримав достатньо знань і навичок в цьому напрямку. Це перше. Ми не є конкурентами, да, кожен обирає свій шлях, як йому навчатись і чому навчатись. Ну, все ж таки, багато університетів достатньо профільні, і як би ви не хотіли навчатись, наприклад, в Харківській школі архітектури без архітектурної освіти вам буде важко. І так далі. Да? Ми все-таки орієнтуємося на таку міждисциплінарність, і ми хочемо висвітлити навпаки такі міждисциплінарні підходи і фокусуватися на тому, що це посилення і підвищення кваліфікації вже вас, да, і фокус на тому, щоб ви зорієнтувалися в професії. Це раз. По-друге, у нас є достатньо великий досвід для того, щоб викладати те, що ми багато років ми з колегами разом спробували на практиці і розуміємо, як воно працює. Вот, тому все ж таки це, мені здається, достатньо конкурентна перевага бути в полях, коли ти викладаєш. Вот. І ми плануємо співпрацю, у нас є домовленості з університетами попередні, що ми будемо з ними співпрацювати, а не конкурувати, і будемо допомагати закривати також студентам дисципліни по вибору і посилювати також їх.
Чудово, дякую. Насправді дуже цікаво, і я вам щиро бажаю вдалого першого набору на всі програми, не тільки на Basic Urbanism, тому дякую.
Да, дуже дякую.